Чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, аби братеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, везли з чужого поля і в Україну привезли.
Ликий слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дере-де, з братів незрячих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівай, в німецькі землі не чужі, претеся знову.
І якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Замість пива За мисту праведну кров із ребер точуть.
Просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Современними огнями повісті за віком. За німцями недоріку сліпу
Сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей ти нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте.
І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Того діти не цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось всі неправди, що розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю. Слава Україні!
Героям слава!
Хай сьогоднішній день єднання дає нам сили і витримки у відстоянні своєї правди, волі за майбутнє нашої держави. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Об'єднаймося разом, обнімімось усі. Відновім нашу честь, нашу славу. Хай відродиться знов Україна моя
у велику соборну державу. Отож, на цьому наш телеміст, скайп-зв'язок завершується. Ми дуже раді були бачити сьогодні міста-побратими. Ми дуже раді були бачити Сватове, Покровськ, Зведенівку. Ми щиро чекаємо усіх вас на нашій гостинній Ківерцівщині. Завжди раді вашим телефонним дзвінкам, нашим зустрічам. Вболіваємо за вам. До побачення, до нових зустрічей!